Сьогодні посміхайтесь, бо вас знімає камера. Я ні Ніколас Карма, про стіль питати не буду у вас. Знаєте Ніколаса Карма?
Знаю.
Та у нас інший проєкт «Скажи своїм мріям так сьогодні». Ми питаємо, скільки коштує ваша мрія. У вас є мрія?
Є.
Є. Знаєте, скільки вона коштує?
Не знаю, бо вона ні скільки не коштує.
Не знаю. Ну, все можна оцінити.
Грошей не коштує. Ну, таку мрію не можна.
Серйозно? Та не можна. Можете озвучити її? Ні.
Ні, тому що це мрія.
Чого?
Це особисте.
А, особисто? Та. Дивіться, тоді можете засмакувати щасливого штруделя. Ми пригощаємо і допомагаємо здійснити любе ваше бажання. Шматочок 50 гривень одне бажання, коробочка 200, то три бажання можна замовити. Ми дружимось в Телеграмі, ви напишете бажання, і ми допомагаємо його здійснити.
Давайте одне.
Коробочку, шматочок, що вам дати?
Шматочок.
Шматочок.
Де ви це відео будете закидати?
То ми готуємо контент на YouTube.
Ютуб?
Та.
<laughs> Я буду в Ютубі.
Та, будете зіркою YouTube. Вам запакувати чи зараз засмакуєте?
Ого. Запакувати.
Запакувати, можу запакувати.
Я когось пригощу.
Та. Ви самі зі Львова така яскрава?
Так.
В якої сфері експерт, що робите?
Живу у Львові.
Ким працюєте?
Прошу? Працюю кондитером.
Кондитером?
Так.
Серйозно? А що печете?
Працюю в кондитерській.
Як називається?
Момент.
Момент?
Так.
О, класно.
Так, в мене є 1000 гривень. Або я можу на карту, якщо треба.
1000.
О, давай.
Можна на картку, та.
Так.
Давайте я вам запакую сразу. Беріть отой шматочок зверху.
Бачите.
Спробуйте якраз дасте нам зворотній зв'язок. То якщо моно, то можна засканувати верхнє посилання.
Ну, то можна і з привату скинути сюди.
З привати тут я вам продиктую, бо так, а так сложніше, складніше.
Та то сюди ж теж можна. Складніше, це ж поповнити банку чи ні?
Так, краще зайти.
Ну, то просто.
Краще зайти в приват, і я вам продиктую. Так швидше буде.
Добре, давай.
Давно в моменті працюєте?
Ви ж не знімаєте? В моменті, скільки я працюю?
Так.
Вже 1,5 року. Від відкриття я там працюю.
1,5 року.
Давайте карту.
53 75, 41 14, 32 22, 53 78.
53.
78. Перевіряйте. 53 75, 41 14, 32 22, 53 78. Хоч мільйон гривень, любу суму, яку бажаєте. Якщо мільйона нема, зробимо так, щоб він швидше з'явився.
Блін. О, хай це буде.
Коханий, до речі, є у такої богині вже?
Немає.
Немає? Значить, зараз зробимо, щоб і коханий, і мільйон був. Я не жартую. Почекайте, почекайте, то ще не все.
Дякую, гарного вечора.
Заскануйте телеграм, замовите ж бажання сьогодні. Я вам приготував вже ж подарунки ще. Жовте посилання тицяйте. Кидайте, пишіть найкращий кондитер моменту.
<laughs> Просто напишу кондитер.
Найкращий кондитер. Знаєте, чому найкращий?
Чого?
Тому що якось Євгенія Кафельникова запитали, як ви стали ракеткою номер один у світі. Знаєте, що він сказав? Він журналістам сказав, я 1,5 роки тому сам себе отут дивиться, в розумі, в серці призначив ракеткою номер один у світі, а потім став. Круто?
Просто кондитер молодець.
Та найкращий кондитер.
Добре.
Та бо йдуть, знаєте до кого? До найкращих. І обирають кого? Найкращих.
Найкраще.
Та, так що бути найкращою. Спочатку в уяві, як ваш торт, він спочатку в уяві, а потім в реальному житті. Так, стосовно коханого, ваше бажання може бути таке.
В доконаному часі замовляєте, ніби відбулось. Наприклад, знайшла друга душі та зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки, з яким, які його три головні риси, які він має бути? Серце, що ваше бажає? Відчуйте зараз, який він має бути? Три риси.
Ой.
Давайте, давайте. Три риси. Що, чого серце?
Я не хочу, ну, нічого говорити.
А?
Я не шукаю коханого, хто вам сказав, що я шукаю?
Як то? Ви ж сказали, що коханого нема.
Ну, нема, але хто сказав, що я його шукаю?
Здрасте. А як то така чарівна дівчина і без коханого?
<laughs> Добрий день.
Почекайте, почекайте. Як то така чарівна дівчина і без коханого?
Ну, значить, не всім таке треба.
А матуся у вас в якому віці народила, скільки їй було?
Мамі 23.
Так, 23. Вам же є 23?
Мені вже є 27.
А якщо б матуся говорила, я не шукаю коханого, було б таке яскраве чудо, як ви. Ну, звісно, не було, можете не думати. Погоджуєтесь?
Так?
Може, ви теж затримаєте якесь чудо? Може бути таке? Торти робите, можна ще чудо зробити. Серйозно? І можна...
Ой, ви мене розвеселили.
Дякую, моя люба. Та. Дивіться, який він має бути? Скажи, три риси.
Добрий, розумний і веселий.
Добре, дякую, який ще? Розумним і веселим чоловіком зробили яскраві, люблячі, відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
Нормально.
Відправляйте. То ідеальне бажання. Та, напишіть мені текстом то бажання, я пришлю вам подарунки і допоможемо ваше бажання здійснити. Як ви допомагаєте гарні торти робити, а ми допомагаємо і торти, і здійснювати мрії. Будьте здорові, ви чарівна. Було цікаво?
Гарного вечора. Так.
Так, хай щастить, дякую.